Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Рішив звернутися до своїх підписників за допомогою, так як вчора поспілкувався із своєю ютубовською сестричкою. Не буду дуже багато говорити. Я попросив її, щоб вона зробила відеозвернення. Вона його зняла, і я думаю, що небайдужі мої однодумці і підписники підтримають її, так як нам потрібна невеличка допомога для, так сказати, наших однодумців, які дають нам можливість, щоб ми могли працювати, жити, щоб могли дивитися на такі квіточки, садити деревцята, щоб усе було Україна. Так що, друзі, передивіться відео від моєї сестрички і підтримайте її, якщо є в кого можливість. Давайте з миру по нитки і зробимо Путіну петлю. Тобто якось так, багато говорити не буду. Так що дивіться відео. Прошу всіх, хто не байдужий, підтримайте.
Доброго дня, я Куланко Лідія з Котельви і хочу звернутися за допомогою до свого ютубовського брата Сергія Шелудька та його підписників. Я особисто звертаюся і до всіх і прошу долучитися до збору на життєво необхідний тепловізор, який вартує 71 тисячу гривень для бійців 62-го стрілецького батальйону, які на сьогодні захищають нас і нашу країну, ризикуючи своїм життям під Бахмутом. Серед них знаходиться і мій земляк, котелевець Володимир Іванович Ковпак, якого я знаю особисто вже понад 17 років, адже скільки триває дружба з його дружиною Ковпак Тамарою Петрівною. Володимир Іванович з першого дня війни захищає нас і Україну. Він намагався самостійно вирішити питання щодо придбання тепловізора, але йому це не вдалося. І коли я дізналася від дружини, що їм необхідний тепловізор, то я вирішила, що потрібно щось робити, щоб він у них з'явився. Ми звернулися до наших котелевських волонтерів, але у них було вже відкрито два збори, і вони допомагають тим людям, які раніше до них звернулися, а в нас немає часу. І взагалі, завдячуючи військовим, у нас із вами є ранок, є ніч, є життя, є плани, є цілі, є робота. Низький уклін кожному військовому, хто зараз захищає нас і Україну.
Бажаю кожному янгола-охоронця і щоб кожен вернувся цілим і неушкодженим. Наші мужні захисники кожного дня стримують атаки ворога, і для повного знищення русні їм необхідний тепловізор. Адже в сутінках і вночі дуже тяжко виявити ворога, його групи бачити неможливо. Чим швидше ми зберемо кошти на тепловізор, тим ми швидше його отримають хлопці, і тим самим ми збережемо українське життя військового, чийогось тата, сина, брата, чоловіка. Я хочу сказати, що не на часі зволікати, адже кожна хвилина зволікання коштує чийогось життя. І ще я дуже хочу сказати, що ми збираємо тільки на тепловізор. Своїми силами ми вже зібрали 30 тисяч гривень, залишилося ще 42. І кожна передана вами гривня може відіграти вирішальну роль. Будь ласка, не ігноруйте моє прохання про допомогу, адже за цим збором стоїть не одне збережене життя. Ми незламні, доки ми об'єднані. Слава нації, слава ЗСУ, слава героям, Україна переможе. Люба сума буде допомогою. Якщо ви бажаєте долучитися до збору і придбати нашим захисникам життєво необхідний тепловізор, то перерахуйте, будь ласка, кошти на картковий рахунок на ім'я Ковпак Тамара Петрівна. Дякую усім і кожному за допомогу, за підтримку. Я вперше знімаю таке відео, тому я хвилююся, вибачайте, якщо що. Всім миру. Відеозвіт буде у мене на сторінці у Facebook кожного вечора щодо надходження коштів. Коли ми придбаємо тепловізор, а я впевнена, що ми разом його придбаємо, відео, я думаю, виставить мій ютубовський брат Сергій Шелудько. А ще я маю велику надію, що коли його отримають військові, вони нам передадуть теж відеозвіт. Дякую усім, до побачення. Україна понад усе.